Мої вітанчика ще раз. Хочу все ж таки відкрити, що ж вам потрібно робити, щоб пройти ваші кармічні уроки. Це буде, так би мовити, продовження до того відео про кармічні уроки. Там залишилось таке питання, а що робити, так? Щоб пройти. Так, ви вже проходите, але частково і не все. Ну, знаєте, кармічні уроки, вони можуть все життя і навіть на інше життя залишаться тут. У кожного своя історія. Але давайте спитаємо у Таро Ніколети Чеколі. І тут у нас вісімка пентаклів на дні колоді. Вже говорить про працю. Тут дресура. <laughs> Оця дівчинка, вона тут намагається дресирувати. <laughs> Ну, давайте подивимось, подумайте ще раз про себе, про своє, що ви проходите, хоча б якусь таку ситуацію. І ми зараз подивимось саме, що вам потрібно зробити, щоб пройти ці уроки. Можливо, ви на правильному шляху, а можливо, Таро підсвітить вам якийсь вибір або вихід із цього положення. І так, королева Пентаклів. Там у нас виходив король Пентаклів. Дивимось, от король Пентаклів. Це продовження. Я не притасовувала повністю колоду, тобто ці карти, які вже виходили, вони залишились. Король Пентаклів був у нас, так би мовити, остання карта, і тут виходить королева Пентаклів. Ну, дивіться, про що тут іде мова? Прийняття себе в ролі господині свого життя. Так? Це, по-перше, це образ стабільності, це дбайлива жінка. Це для цієї жінки дуже важливо, або чоловіка, так, чоловіки повертайте на себе, яка вміє бути самодостатньою, цілісною, матеріально забезпеченою, незалежною. Вам потрібно повернути собі контроль над своїми ресурсами і не розплескувати цей ресурс будь-куди і будь-кому. Це тіло, це тілісне, безпека тілісна, це земна жінка або чоловік, так? Це відчути, що ви маєте свою опору, ви стоїте на двох ногах міцно. Це також про любов до себе і турботу про власне тіло і свій побут. Дивіться, як та дівчинка жадібно кушає це морозиво. Це своє, це моє. Розумієте? Далі. Жриця.
Цікаво, це про глибину вашу, внутрішнє пізнання, мовчання, звернення до себе, до свого я, інтуїції, містичне таке, знаєте, спостереження, хочеться сказати, вам потрібно побути в тиші. М? Слухати себе, а не шум навколо вас. Потрібно відокремлювати. Не поспішати до якихось зовнішніх дій. Не шукати відповідей ззовні. Ну, тобто, знаєте, комусь порадитись там, наприклад, так? Ці відповіді всі у вас вже є. Тут практики, нагадує тема медитація, щоденникові якісь записи, слухання, бачення знаків, снів. От таке, от, знаєте, відчуття. Нічого, тут, тобто аналіз того, що вам приходить як знак, як якась така, знаєте, можливо, слово, звук, десь там, да, надпис. Це справжнє відкриття двері і проходження уроків. Ці всі відповіді, вони є в вас вже. Четвірка мечів. Там була четвірка у нас кубків на сигніфікації. Це про відпочинок, це про паузу, це загоєння, ізоляція від шуму. Знову ж, от дивіться, які карти. От, таке враження, що вам потрібно не когось слухати, а слухати тільки себе. Це про вам потрібно відновити свої сили, зупинити внутрішньо, зупинитися десь в цю гонку за чимось, за кимось, доказування, оці непотрібні дії, які вас розплескують свої енергії, емоції та інше. Так? Дати собі простір зцілення після якихось серцевих, ну, перед четвіркою мечів іде трійка мечів. Так? Ми розуміємо, що після серцевих або ментальних ран, які вам нанесли. Це також карта говорить про сон. У вас може бути, до речі, не дуже міцний, або ви засинаєте пізно. Так? Це підсвідоме пророблення через сон. Підсказки і видіння. Жриця і четвірка мечів вам говорять, що через сон у вас дуже багато чого приходить. Ви навіть можете записувати, вести щоденник. Вісімка мечів. Дивіться, оскільки у вас мечів.
Це ваша внутрішня в'язниця, це безвихід, який ви собі надумали в голові. Це страхи, це ілюзія того, що ви не можете знайти вихід, наприклад. У вас немає блоків. Вам потрібно усвідомити свої обмеження, прийняти і створити, знаєте, як зробити це на свою користь, хочеться сказати. Це не реальність, це ваша от ілюзія, страхи, от ваші блоки, програми. Це ці межі у вас в голові. І визначить, що ви маєте право звільнитися від цього, від провини, від страхів, від чужих думок. От просто зробіть собі передишку. Навіть якщо є така змога, не спілкуйтесь ні з ким про себе. Повішений. Нам говорять прийняти іншу точку зору. Це здатність для переродження і дозволити ситуації повісити. Залиште це. От нічого не робить. Воно само собою буде розкручуватись, розумієте? Чим більше ви намагаєтесь якось впливати, тим більше ви замотуєтесь, закручуєтесь. А повішений вам рекомендує от, ну, нічого не робити. Залишити як є. Поки не прийде прозріння. І вам потрібно змінити кут бачення і відпустити взагалі контроль над ситуацією, над будь-чим. От відпустити все. Розумієте? Не жертвуйте старим способом реагування, вам карта говорить. Побачте істину з іншого ракурсу. Це карта містичного дозрівання. І так, давайте підсумуємо. Ваш шлях не через боротьбу, а через глибоке занурення в себе. Так? Це через інтуїцію, через своє тіло, через спокій, мовчання і глибина. Менше говорити, більше чути себе.
Пауза – це цілитель розуму і вашого серця. Дозвольте собі нічого не робити. Подолання страхів, побачте, що це ілюзія і ця в'язниця у вас всередині, а двері давно вже відкриті. Прийняти себе і довіряти собі. Час відпустити те, що от ви намагалися якось зрушити. Не чиніть опір, хочеться сказати. От, ну, насправді це все дозріє і вийде так, як потрібно. От так вам карти рекомендують, щоб пройти цей кармічний урок і ваш вузол. Пишіть.